Друзі, всім доброго дня! Хочемо продемонструвати вам, який автомобіль маємо в наявності. Це в нас B M W шістсот двадцять дизельна Gran Turismo xDrive, повнопривідна, дві тисячі вісімнадцятий рік, друзі, і з пробігом сто дванадцять тисяч пробігу, сто дванадцять тисяч кілометрів. Автомобіль в чудовому стані, в гарному кольорі, в крутій комплектації. Зараз вам пройдусь по кругу, покажу, потім товщиноміром і по комплектації більш детально. Е, бачимо, у нас авто на ось таких класних дев'ятнадцяти дисках, стоїть, е, літня гума Continental, фари максимальні, B M W Adaptive L E D, тобто перемикають з ближнього на дальній, е, вирізають автомобілі в потоці. Також бачимо, є в нас в автомобілі камери триста шістдесят, дуже зручна опція. Ходімо, покажу вам по кругу. Класний автомобіль, справді в крутій комплектації. Бачимо, є панорамка. Далі вам все більш детальніше покажу. Камери триста шістдесят, повторюсь. Одна спереду, два в зеркалах, дві в дві зеркалах камери і одна камера ззаді. Ось такий є спойлер. Авто в нас, е, з Бельгії. Це лізинговий автомобіль з аукціона. Є прозора історія, на сто дев'ять тисяч був останній заїзд. Всі заїзди, все згідно регламенту. Ось такий автомобіль. Маємо, друзі, в наявності. Пройдусь вам зараз товщиноміром, покажу. Відразу по-, покажу вам, бачимо, є дистронік, є адаптивний круїз-контроль. Така в автомобілі багата комплектація. Давайте я вам покажу товщиноміром, капотик сто сім, кожних два сантиметри показувати не буду. Я думаю, зрозуміло. І так, дев'яносто вісім, сто один. Це ми йдемо по лівій стороні, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто одинадцять, сто чотири, сто чотири. Бачимо, тут все в оригіналі, сто тринадцять, сто двадцять два, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять. Це в нас пластик. дев'яносто п'ять, сто, дев'яносто п'ять. Тобто все в оригіналі. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять. Це ми вже пішли по правій стороні. сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто чотирнадцять. Ніяких Д Т П, нічого не було. У нас є одне косметичне підфарбування, це переднє праве крило. Зараз вам покажу. Бачите, трошки, трошки більше, в принципі, сто сорок два, але Можна сказати, що там того підфарбування нема, можливо, була царапина, якийсь, як кажуть, у нас подвійний лак. І покажемо дах. сто вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім. Тобто тут у нас все, все добре, все як має бути. Так, друзі, по лаку фарбому я вам показав, вернемося до комплектації. Це в нас B M W шістсот двадцять дизельна, двохлітровий дизель, повнопривідна шестірка, е, xDrive, повний привід, вибачаю, що повторюю, вже на вечір заговорююся. Камери триста шістдесят, Дістронік адаптивний круїз-контроль, максимальні фари B M W Adaptive L E D. На крутих дев'ятнадцяти дисках вже стоїть літня гума. Є камери триста шістдесят. В автомобілі в нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. По картах у нас тут все добре, карти не подерті, не побиті. Ембієнт підсвіточка є в автомобілі. Автомобіль не заведений, тому, е, тому звичайно, не видно. Так, е, склада зер-, зеркала складаються, гріються, це само собою. Бачимо, є асистент, е, сліпих зон. По автомобілю у нас є асистент руху по смугах. Бачите, сто дванадцять тисяч пробігу. Ось такий класний салончик, шкіряний салон. Бокові підтримочки, нічого, не проломлені, не затерто, не потерто, гарний стан. Бачимо, чорна стелька, панорама, кермо в гарному стані. Бачимо. Так, ну вже тут видно ембієнт підсвіточка. Друзі, камера триста шістдесят, кнопочка фаркоп, фаркоп, перепрошую, спойлер ховається, підіймається. В нас в автомобілі двохзонний клімат-контроль, є підігрів передніх сидінь, заводиться, звичайно, з кнопки. Ось в такому стані у нас салончик. Реально класний стан. Задні. Дивіться, в якому стані задні карти. На задніх дверках у нас є шторки. Кнопочку нажали, шторка сховалася, якщо не потрібно. Ось в такому стані. Диван. Так само все гарно, все не, нічого не проломлено. Все, все як має бути. Ось так. Стаканчики не треба, сховали, підлокотничок, все, все гарно. Ось так автомобіль виглядає. В хорошому стані, дійсно. Бачимо, ембієнт підсвіточка. Все тут добре. Спойлер виглядає. Його можна сховати, нажали на кнопку і спойлер сховався, якщо він не потрібний. Подивіться, який просторий багажник. Реально багажник дуже великий. Дуже-дуже великий. Є ремкомплект у нас, вогнегасник, тобто все, що приїхало, все в нас, друзі, на місці. Подивіться, який реально величезний багажник. Е, є електрофаркоп, пластик у нас тут цілий, не поцарапаний, не побитий. І електрокришка.
Електрокришка багажничка. Дивіться, як круто виглядає. Реально великий автомобіль, такий для сім'ї, у кого велика сім'я, дуже, дуже зручно, дуже круто. Так, карта так само, дивіться, нічого не поцарапано, все, шкіра в гарному стані. Задній диван. Реально збережений автомобіль з гарною історією обслуговування. Повторюю, сто дванадцять тисяч пробігу. Ось така краса. Ось таку красу маємо у наявності. Тому, друзі, кого цікавить таке авто, не соромтесь, дзвоніть, пишіть, хто дійсно зацікавився, ну або просто розглядає як варіант, розкажемо вам всю детальну інформацію по цьому автомобілю. Друзі, бажаємо всім гарного дня та, та мирного неба.